Всім привіт! Получається така біда в мене. Ну, там був рой, коротше, сидів, вон даже видно, де я обрізав. Зараз покажу. Це я тут обрізав, тут пав. Була ось вітка. На, на цю він штуку сів, коротше. І що виходить? І виходить таке, що це матки мої молоді, які я виводив і про які я знімав відос. І получ... я вже он піймав, там сидить синя мітка, і другий рой також піймав. Він в погребі десь стоїть. Що виходить? Уже він нікуди не полетить точно. Тому що я матку піймав. Так, все облупив. Ось так ось. Одним словом, біда, коротше, з цими роями. Десь промазав по маточнику і все, і він свалив. Хай сидить, зараз я його. Він спокоїться, всі пчоли сядуть. І я його просто засиплю, піду ще перегляну. Обілью тим, щоб запах перебити і те, і те, і все. В принципі, ось так ось. Це просто трендець, якщо чесно. Я вже замучився. Третій день. І така біда. Це взагалі щось не те. В чому суть тут, він взагалі один сів а, у мене, виходить, тут. Зараз вам покажу. Якщо он десь там він сів. Ось така штучка, отут він сів. Тут пчоли літають. Це з цього роя. А цей рой вийшов, зараз покажу, куди ми підсаджували. Другий я не знаю, звідки він вийшов. Це треба зараз понову шерстить пасіку. Ось тут. Він звідси вийшов, я його застав, як він виходив. А другий без поняття. Тому що він дуже раненько вийшов, а я ще не був на пасіці. Ой, коротше, одним словом, біда, <laughs> біда. Тікають бджоли. Ну, що ж поробиш, такий я пасічник, мабуть. Ну, це нічого страшного, я думаю, що це навіть може з, з другої сторони це добре. Думаю, що тут одна матка. Головне, щоб він матки ті, що на обльот повиходили, не позахвачував. Це буде фіаско. Так що ось так ось. Е, получається, зараз вони втихнуть. Е, я вам покажу, що я буду далі робити. Ну, далі я буду робити, мабуть, то, що я сказав, я його просто зараз засиплю, звідки він вийшов. Піду зараз перегляну, він уже нікуди не втече у мене, в принципі, тому що я в кліточку маточку піймав. А зараз я піду перегляну, що там у мене. Я більш, е, мабуть, е, думаю, що там якби точно буде е, Ну, буде, коротше, маточник по-любому, або вже вийшов даже. Не знаю, ну там також синя м- мітка в той, в того рая, я не знаю, це треба по-новому всю шерстить пасіку, де ми підсаджували. Е, і це дуже погано, тому що двадцять сімей за день. Я вчора стільки саме переглянув, я вже вбився, а ще сьогодні це взагалі. Ну що ж, <laughs> якщо хочеш меду, то треба працювати. В принципі, так ось. Ну що ж, це, це даже це не зависить від матки, а просто тут деяких я знаю, що сто процентів тут ми повбирали, тому що матки кричали, е, які ми повипускали, а він звідкись звалив, я не знаю, це з якоїсь сім'ї такої великої, мабуть, може, ось даже з цієї. По-любому. Або з цієї, або, або тут сімнадцятий, не знаю, сімнадцятий під вопросом, треба буде переглянути. Він у нас вже звідси звалював один раз. Якщо він звідси опять звалив, то я його туди вже не буду закидати. Я його, мабуть, в окремий вулик посажу. Тут у нас прививка стоїть, тут у нас маточник один, єдиний. В принципі, ось так ось. Ну там, де я переглядав, я там знаю, а там, де тато, я не знаю, що мені нічого не сказав. І виходить, що ось така біда. Ну, що ж, бджолки вже нападають. Походив перед вуликом. А, в принципі, що? В принципі, він вже сідає, він заспокоюється. Зараз я дим піду розпалю його, підзаганю. Да, конечно, на рамки дві вилетів точно. Там магазин треба було кинути. Я вчора й хотів подивитись. А думаю, там вроде, мабуть, тато дивився. І, коротше, так треба переглядати, щоб знати, що зовсім твориться на пасіці. В принципі, так ось. Все. Тоді я буду менше говорити, а буду більш працювати, тому що е, час і так уже обідній, і мені треба ще переглянути сім'ї, які я не дивився. Ну це по-любому звалив звідси. А другий буду шукати. Як би так, ну просто я не знаю реально. Мені і смішно, і плакати хочеться, тому що, мабуть, стараюся як краще, воно виходить як завжди. Ну що ж виходить? Таке життя пасічника. Лазить по деревам і все. Все, зараз піду розпалю і, в принципі, далі покажу. Получається, що я перед, переглянув ту сім'ю, ні одного ні маточника, ні матки не знайшов, нічого. Коротше, цікаво там, що вона злетіла або пішла на обльот, а бджоли за ній, ну з нею разом. І все. Або я не знаю, щось, щось неладне. Ну тут вони вже всі сіли. Зараз їх, я їх заганю і віднесу у погреб. Ось так ось.
Зараз подзаганяю їх. І все, в принципі. І віднесу в погреб. Хай вони там два часа посидять, я їх обратно туди закину. І все, в принципі. Це що, все. М, Я об'єднував всі ці ройки, позакидав їх туди, не знімав, як закидав, тому що часу вже нема. І так я вже е- спішу, мені потрібно їхати. І що виходить? Ну вони всі вон сидять. Все добре, зараз покажу. Получається, це ось перший. Сидить. Я їх об'єднував, зараз подивлюсь, маточки нема. Не валяється. Чутно, як гудять. Хай собі гудять. Бджолки трошки злюкаваті, тому що їх е, поперебра... поперекидали і е, тим паче дощ пройшов. Ось. Так, і ця ось сімейка також сюди об'єднував. Сидять, бігають щось. Ну, побачимо, може з неділі я подивлюся. Що, в принципі, ось так, таке коротеньке відео зняв, що ви пишіть, що у вас там також рої летять. Ну, у нас, як бачите, маточників нема, вони тікають, тому що, мабуть, за кліща багато, тому що я дуже багато вже його на- знаходжу на бджолі, бачив, особливо на трутнях. І тим паче одна матка вийшла вже без крилів. Це вже перебор, це треба вже травити. Буду з неділі також проливати щавльовою кислотою, в принципі, і все. Так що всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, всім пока.